Дитячі зимові светри Lupilu. Іде в, в лоті у нас п'ятнадцять штучок. Ціна за одиничку вісімдесят п'ять гривень. Ціна лоту тисяча двісті сімдесят п'ять гривень. Тут іде абсолютно різна принтація. А, якщо брати, а, давайте я вам зараз покажу, по складу поліакрил іде, можете подивитися. Є абсолютно різні принти. По розмірах іде від дев'яносто восьмого до ста двадцяти восьмого, тобто можна одягти, е, дитинку будь-якого віку. Давайте подивимось більш, е, детальніше, які є принти. Ось більш, здебільшого новорічні. Можуть бути ось такий принт. Вони дуже м'які, дуже легенькі, приємні до тіла, але водночас дуже теплі. Є ось така принтація, єдинорожок. Для хлопчиків може бути ось така принтація. Власне, це може бути і для дівчаток. Бачите, як вони світяться. Діткам буде дуже цікаво. Далі може бути ось така принтація. Давайте подивимось. Далі принта-, принтація Санти. Це взагалі вау, <laughs> я рахую. Для того, щоб зробити замовлення, звертайтесь до наших менеджерів. Нагадую, що п'ятнадцять штук, тисяча двісті сімдесят п'ять гривень – це дуже солодка ціна, актуальний товар на даний момент. Залишаю всю інформацію знизу під відео.